Привіт! В даному відео розкажу, де зупинитись в Ворохті по приїзду. Варіанти житла я обирала на OLX та Booking, ось що знайшла. На Booking знайшла готель, який розташований поруч з залізничним вокзалом, навпроти залізничного вокзалу готель «Оксамит». Розташування готелю дуже зручне, комфортне та вигідне. Знаходиться поряд з залізничним вокзалом, не потрібно далеко їхати, йти і нікуди добиратись. Вийшовши з території залізничного вокзалу, відразу ви можете бачити готель «Оксамит». На території готелю на першому поверсі розташований ресторан, де можна поїсти, але я вам не можу нічого сказати, порекомендувати, оскільки ми там не їли. Давайте оглянемо наш номер, рум-тур, 14 номер, знаходиться на четвертому поверсі. Поселення в номер відбувається в готелі після 14:00, але нас поселили раніше, десь об 11:00, тому дуже зручно. Єдиним мінусом є те, що тут немає ліфта, і підніматися на четвертий поверх, якщо у вас чемодани, не дуже зручно і тяжко. Огляд номера 14 на четвертому поверсі готелю «Оксамит». При вході розташована вішалка, прямо знаходиться ванна кімната, диван розкладається. Бачимо дерев'яну шафу, також маленький холодильник, ліжко. Дуже зручне, номер оздоблений деревом та гуцульською тематикою. Номер просторий та зручний, є телевізор. В номері є балкон. Балкон з видом на залізничний вокзал та неймовірний пейзаж. Вартість даного номера за одного дорослого та троє дітей становить 1000 гривень. Ціна за одну добу без сніданків. Огляд ванної кімнати. Вона простора, немаленька, можна помитися, є тепла вода завжди. В номері є фен, це дуже зручно. З вокзалу видно наш номер 14 в готелі «Оксамит». Дякую за перегляд, пишіть, як вам.